Привіт, друзі! Дякую, що завітали. Сьогодні відео буде не тільки про квіти. Спечемо смачний легкий пиріг, який я готувала на свій день народження, та покажу троянди, які замовила в інтернет-магазині. Тож почнемо із пирога. Пиріг має назву тірольський. І спочатку зваримо крем. Розтираю 4 жовтки із 100 грамами цукру. Добавляю 1 столову ложку крохмалю та 1 пачечку ванільного цукру. Також додаю 2 столові ложки борошна, розмішую та трішки наливаю молочка, щоб маса була рідкіша. І поки змішую, поставила на плиту 500 г молочка, щоб закипало. Ще раз все гарно перемішаю, щоб не було грудочок. І тільки почало закипати молочко, вливаю суміш з яйцями та цукром і обов'язково помішую при цьому, щоб не пригоріло. Вимішую до тих пір, поки не з'являться бульки. І при помішуванні відчуваєш, як густіє твій крем. І постійно-постійно помішую, щоб не було грудочок, щоб маса була однорідна. І тепер чекаю бульок. Люблю я тортики із заварним кремом. Наполеон улюблений, але для Наполеона потрібно більше часу. А на цей пиріг 2 години мені вистачило. Закипає мій крем, з'являються перші бульки, вимикаю, накриваю плівочкою і охолоджую. Тепер займемось приготуванням тіста. Беремо 250 г борошна, 150 г масла, 100 г цукру та одне яйце. Все це з'єднуємо, розмішуємо гарно і відправляємо в холодильник на 30 хвилин. Після чого тісто розкачуємо, беремо формочку діаметром 24-26 см і викладаємо ось таку корзиночку. Проколюємо вилочкою.
І обов'язково всередину я створила іще таку форму з пергаменту, для того, щоб корзинка трималась і не пливла. Адже форма досить вертикальні бортики і трішки опускається вниз. Ось така вийшла корзинка, 20 хвилин в духовці і вже готово. Тим часом в мене прохолов крем заварний, і я наповнюю корзинку заварним кремом і потім буду виложувати ягідки. Я взяла вишню без кісточки, звичайно, свіжу, взяла лохину та персик, порізала шматочками. І ще в 100 грамах водички розчинила пачку желатину та додала 1 столову ложку цукру. В корзинку вліз, до речі, майже весь крем. А це доні було цікаво спробувати на смак майбутній пиріг, і вона собі щось готує. Ось такий вигляд має пиріг. Зверху я його ще ягідки поливаю желатином і відправляю на цілу ніч до холодильника, щоб все це гарно-гарно застигло. Ну а зранку вже смакуємо. Крем в мене вийшов дуже гарний, густий. Доні пиріг дуже сподобався, ми його швидко з'їли. Легкий, з'їдаєш шматочок і навіть не відчуваєш, що ти щось з'їв.
Прилип? За ці 2 секунди, як він тут стоїть.
Цей десерт підійде як для сніданку, так і для святкування. Найсмачніша начинка з крему та ягід нікого не залишить байдужим.
Трошки дужче сюди збоку. Вот этот.
І в нас є привід для смачного пирога.
А
Це мій день народження.
я хочу, щоб більш персика було.
Тож поласуємо, спробуємо, вперше його пекла
А папі таке.
і не востаннє.
Ладно.
До цього завжди пекла безквітний торт з бананом та полуницею. А це вирішила спробувати щось нове. Дуже ніжна.
Що, тобі добре?
Малій дуже сподобався, швидко з'їли.
Треба повторити обов'язково ще. Можна з цитрусовим, наприклад, якщо це буде зима.
Угу. Добрий.
Ну, а зараз влітку ягід багато, різних, кожному по смаку.
М.
А після обіду ми вирішили змінити середовище і поїхали в ліс та заїхали на базу відпочинку «Аквамарин». Там є 3 рівня басейну, навколо ліс, пахне сосною і до того ж після обіду діють гарні знижки. Вистачає часу накупатись, напірнатись, подуріти і відпочити. А зараз розпакуємо мої посилки.
Сьогодні отримала свої квіти, які мені подарували на день народження. Верніше, дали кошти, сказали, це тобі на букет, а я собі підібрала такий букет, щоб нагадував мені кожного року. Щас покажу. Замовила троянди. О, клас! Це плетиста троянда, навіть дві. Одна з них плетиста, повинна бути в висоту до 3 метрів. Брала в горщиках для того, щоб бачити, які квіти, щоб не було пересорту, щоб було дійсно те, що я хочу. Так, зараз розпаковуємо далі. Обережно, гарно так запакували, засипали. Так, П'єр де Ронсард, плетиста троянда. Чула про таку, мені вона дуже сподобалась. В багатьох із наших блогерів вже є така. Я собі придбала троянда також плетиста. Щас. Ельф, здається. Так, троянда плетиста ельф. Ця буде мати ось такий зелено-білий, біло-кремовий відтінок. І пахне, пахне. Повинна цвісти ціле літо. Одна взагалі шикарна, дуже в гарному стані. Інша трішки поменше, але я думаю, що вона розростеться і гарно прийметься, адже в горщиках. Так що будемо саджати.
Що ти? Прийшов мені допомогти? Як же без тебе ми розпаковуємо квіти? Да? Диви які. Нові запахи, все потрібно дослідити. Отак. Клас.
Друзі, вибачте за моє вживання русизмів, працюю над чистотою своєї мови. Я вам дякую за перегляд, спокійного та вдалого вам дня та до нових зустрічей!